Доброго дня, громадяни України. Ми зараз знаходимося в Рівному. Бачите, театральна площа. Ось драматичний театр. І я останнім часом замітив, що на бікбордах, на різних таких, що на великих, на маленьких таких, кольорових, там, електронних, відбувається така агітація «Вакцинуйся тут». Бачите, центр масової вакцинації. І написаний телефон, якась адреса електронна. От, і навіть не електронна, це якийсь сайт. І маленьким буквом вакцинація від COVID-19. Але суть не в тому. Суть в тому, що іде розподіл людей на стадних і на вільних. Розумієте, яким чином відбирають людей стадних? Стадні завжди пов'язані з масами. Розумієте? От, тобто центр масової вакцинації, він, так би мовити, передбачає вакцинування стадних, тих, хто йде за масами. Розумієте? Бо ті люди, кому потрібна індивідуальна якась вакцинація, цієї реклами ніде нема. Ну, я такого принаймні не замічав ніде. От кому треба, той собі запитається, наприклад, в лікарні там, чи де там, що в нього є якась проблема і так далі. А тут, бачите, виходить реклама, тобто комусь треба, щоб хтось когось вакцинував. Розумієте? От написано центр масової вакцинації. Тобто, ну, про що це говорить? Мені навіть не дивно, знаєте, як, типа, не типа, а типу, ну, найди своє місце, де тебе прищеплять тут. Якось так. Тобто, знаєте, стадний, прийди до мене, і ми тебе вакцинуємо. Якось так. А потім рішимо, що з тобою зробити, знаєте. А що роблять стадними, ви просто прекрасно розумієте. От, їх пускають на убой. І, тобто, це місце, я б сказав би так, от, де чекають тих, хто готовий йти на убой. Ну, от якось так, така моя точка зору. От. І подумайте самі. Це ж виходить, наприклад, якби існувала якась проблема. От я дивлюся, люди скрізь ходять без масок, вільні, розумієте? Зараз нема такого ажіотажу, як би сказати, такої агонії з цією хворобою. Ніхто її не бачить, цієї хвороби, ніхто ніде не вмирає, немає ніякої статистики. Розумієте? Є статистика лише, що захворіли і вилікувались, все. Якихось смертей, якихось нема блокування транспорту, розумієте? Для чого це все робиться? Бо тому що комусь треба, щоб хтось когось завакцинував. Пам'ятаєте, колись в 90-ті роки були такі МММ, піраміда така була, і по телевізору скрізь ішла така реклама. Мы умеем делать деньги для себя, мы сделаем их для вас. А в результаті що було?
От робіть висновки, громадяни України. От як вміли робити гроші для себе і як зробили для вас. Тут точно така сама ситуація. Розумієте? Бережіть своє здоров'я. От я навіть закликаю всіх і не вестися на різні пропаганди і агітації. Розумієте? Якось так.